Що, ви тоже не спите, да? Дивитесь Зеленського, Трампа, переговори, все, що відбувається. Честно говоря, ну, дай Бог, щоб все прекратилось. Дай Бог. Кожен воїн цього хоче, кожен цивільний цього хоче. Але є ще, знаєте, ступінь адекватного. Ми розуміємо, що навіть якщо все прекратиться, то це все до поры до времени. Я свою ставку делаю, що даже если там все прекратится, це буде до конца срока Трампа. А что-то я так думаю. И если мы прекратим помогать пацанам, забезпечувати, там что-то взращивать в армії, не знаю, в групах ініціативних, да? Кому не байдуже доля країни і доля вообще наша всіх, то може бути погано, якщо ми це не будемо делать. І да, дамо штангу, если. Ми ж бачимо, да, як там політичні діячі, я не буду називати там різних гетьманів, да, які вже давно почали все делать там, всіх там розказують: о, дивіться, вам там тих приготовили, тих приготовили, тих, тих, тих. Якщо ми опять штангу дамо, то теж ми втратимо все. Ну таке, дуже, дуже складна ситуація, дуже складна. Але віримо в краще, правда?